Біля будинку номер шістдесят два по вулиці Кедріна у Дніпрі сталася аварія на мережі теплопостачання. Інцидент трапився через електромережу, яка проходить близько до труб опалення та порушує магнітне поле. Через це блукаючий струм комунікації не випрацьовують повний термін.
Виконуються роботи по заміні аварійного участка труби. Знайшли поломку методом входу теплової траси, е, методом витіка е, води в нашу теплову камеру. Е, Таке зачасту відбувається тому, що рядом пролягають комунікації е, мереж ДТЕК та ЦЕК. І магнітні поля б'ють, тобто труба не вирабатує повний срок свій експлуатаційний срок.
На місце виїхала бригада для проведення попередніх робіт, але повністю відремонтувати трубопровід одразу не вдалося. Тому на ніч споживачам дали тепло, і вже наступного дня зранку фахівці ка пе «Теплоенерго» приступили до ліквідації аварії. Для правильного виконання подібного виду робіт будинок на декілька годин було відключено від теплопостачання. Але вже ввечері аварія була усунена та десять метрів труби замінені на нову.